Спеціальна воєнна операція возвращення в родну гавань. защита рускоязичного населення юго Востока. Російська пропаганда завжди намагається приховати свою агресію за туманними формулюваннями. Офіційно так і не оголосила Україні війну ані у 2014 році, ані у 2022. тисячі двадцять другому. Хоч іде війна вже не одне століття, та важливо не дата початку атаки. А чому вона відбувається взагалі? Чому? Тому що та не взяла ділитися борщом. Ну нельзя. Він може принадлежати только кому-то одному. Только кому-то одному, якомусь там какому-то одному народу, одної національності. Справа не зовсім у борщі, але директорка департаменту інформації і зв'язків зі ЗМІ МЗС РФ Марія Захарова як ніколи була близька до істини. У 2019 році російський уряд назвав борщ однією з найулюбленіших страв Росіян з національної кухні. А резонні зауваження про українське походження затягнули стару добру. Ні, на ті не компроміси тімка. Таке та і є то, о чому ми говоримо, ксенофобія, нацизм, екстремізм во всіх видах. Або віддаєте борщ і перестаєте називати його українським. Або стаєте ксенофобами, нацистами і екстремістами у всіх видах і проявах для здорової людини звучить як повна маячня, але для держави терориста як норма і навіть як мета існування. У них Уніг взагалі ми общеми в цьому сьогодні чи ні. батьком засновником національного цап-царапу вважають Івана Третього, який правив Московією ще 500 років тому. Відтоді і тягнеться традиція залізької держави, яка претендує на чужі території, історію та навіть національні символи. Знаки та емблеми впливають на свідомість людей швидше і глибше ніж слова чи текст. Саме тому невід'ємною складовою формування будь-якої нації та держави є символіка. Стародавні герби, кольори прапора, слова і музика гімну втілюють ідею національно державної єдності, величі нації і водночас відображення цінностей, яких дотримуються сучасні політичні лідери. Слава Україна! У державних символах України зашита проста, зрозуміла і правдива інформація. Вони відображають тяглість наших традицій. Тризуб ми успадкували від Київської держави Русі. Синьо-жовті барви національного прапору походять від кольорової гамми галицько волинського князівства. Автори слів та музики патріотичної пісні Ще не вмерла Україна, яка стала державним гімном Павло Чубинський і Михайло Вербицький. Перша в історії на грамплатівку ще не вмерла Україна записали в 1916 році у США. А вже за два роки, у 1918, дев'ятсот Українська Народна Республіка затвердила патріотичну пісню державним гімном. Тоді ж затвердили герб, основним елементом якого був тризуб герб київського князя Володимира Великого та державний прапор синьо-жовтий стяг. Продовж 1917-1921 років українці не просто вперше за багато століть створили незалежну національну державу, але й почали процес політичного самоусвідомлення. А формування націй з її кордонами, мовою, культурою сто років тому воїни армії Української Народної Республіки виборювали самостійність для українського народу у боях з білими та червоними російськими окупантами. Їх справу в роки Другої світової, та після неї продовжили вояки української повстанської армії. І символами тієї звитяжної боротьби були тризуб, синьо-жовтий прапор і ще не вмерла Україна. Символічне пояснення кольорів нашого стягу жовте жито та синє небо знає будь-який школяр, а от росіянам значно важче. Знаєте, що означає три цвета на план? Знаю красне, це значить красивий. Синій – це я не знаю і білий – не знаю. Так, подумайте, що означає. Синій – значить свежість, а Білий це елегантність. Насамперед, тому що затвердження офіційно герб з двоголовим орлом та триколірний біло-синьо-червоний прапор не є існує. Штт російський гімн слова звичайно змінили, але музика від гімну СРСР це дуже символічно і промовисто, особливо зважаючи на те, що кремлівські вожді, на чолі з Путіним, відверто заявляють про прагнення відновити радянську імперію. Зрештою, все як передбачали Сімпсони. Цотвионтенк. <laughs> Петлизом символи мають властивість змінювати своє значення. Гарний приклад: Свастика, яка в давнину позначала благополуччя та процвітання, але після другої світової війни є символом абсолютного зла 20-го століття нацизму. Теж саме відбувається і з російськими державними символами. Тепер Аквафреш означає тоталітаризм та агресію, так само як і новітня зе свастика на військовій техніці окупантів. Натомість український прапор став для всього світу символом боротьби за свободу і незалежність Європи недалекий той час, коли синьо-жовтий стане прапором перемоги над абсолютним злом 21-го століття рашизмом.